Ну а тепер поговоримо про те, що відбувалося в Сполучених Штатах. Трамп вийшов із переговорів, що це означає. Він також сказав на цьому тижні, що не припинить допомогу Україні, вважаючи, що у разі перемоги Росії відповідальність ляже на нього. А також команда Трампа тріщить по швах. Поговоримо про звільнення Волца, про те, що Джулі Девіс тимчасово очолить посольство США, що це буде означати для України, і взагалі який настрій і які, чи змінилося ставлення до України після зустрічі Зеленського із Трампом у Ватикані. Ми говоримо із Юлією Забеліною, оглядачкою Радіо ен ве. Юля, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Так чи змінилося? Чи змінила ця вікопомна зустріч у Ватикані відношення до України? Тому що риторика Трампа, очевидно, що змінилася.
Сто відсотків змінила. Так, дійсно, це для нас важлива зустріч, яка, по суті, десь допомагає змінювати світогляд Трампа щодо його подальших дій щодо України. Я, от ви сказали на початку про те, що там Америка, Трамп, що виходить, вийшли з перемовин. Я би не підтверджувала цю тезу, насправді. Ніхто не виходить ні з яких перемовин, і тут можна і спиратися на публічну заяву Джей Ді Венса, він сказав, що їм там потрібно ще сто днів. А можна спиратися там на мою інформацію від джерел українських, американських політиків про те, що Америка і надалі буде відігравати роль посередника. Вони ж зараз не займають ніяку зі сторін, ні українську, ні російську, хоча багато хто, звісно, звинувачує їх в тому, що вони займають російську сторону, але це не так. Вони займають і займатимуть саме роль посередника. От. Повертаючись до зустрічі у Ватикані, дійсно, ну, хоча ця зустріч була достатньо короткою, десь, за моєю інформацією, там буквально десять хвилин, от, але за цей час президент Зеленський, а до того там у Трампа було спілкування з Макроном, великою мірою апелювали до того, що Трамп має застосовувати прямий тиск на Росію і збільшувати цей тиск найближчим часом. От, і що Путін, по суті, його обманює, що він його, по суті, кинув з його мирними пропозиціями. От, і наскільки я знаю, це дійсно справило враження на Трампа, і навіть це можна робити висновок із його твіту, який він написав після зустрічі з, з Зеленським, але і там в нашій непублічній комунікації з американською стороною, я знаю, що якраз таки риторика, риторика змінюється, що ми бачимо, це, власне, американські партнери, що бачать, що Україна хоче, Україна хоче зупинки вогню, Україна хоче перемир'я, зупинки війни взагалі, а Росія ні. І зараз формується коаліція, така достатньо не маленька в політичних колах Сполучених Штатів, формується навколо Трампа, яка лобіює, власне, введення жорстких санкцій, вторинних санкцій, і це і конгресмени, і сенатори, і безпосередньо чиновники в адміністрації президента Трампа, які не задоволені, в тому числі треком Стіва Віткофа, спецпредставника Трампа по Близькому Сходу, але і по Росії насправді, і які загалом займають таку позицію більш жорстку, які розуміють, що треба, треба робити жорсткі кроки, але, не знаю, на жаль чи на щастя, ці жорсткі кроки, вони вбачаються там саме у санкціях.
Угу. Тобто трек Віткофа може призупинитися, Віткофа можуть відсторонити від перемовин?
Я е, тут точно не відношуся до прогнозистів, це така невдячна справа, е, але такий от обережний зріз настроїв, в тому числі у Вашингтоні, коли я перебувала там декілька, два тижні тому, е, можу сказати, що е, великою мірою ця незадоволеність Віткофом зростає. Тобто у нього, по суті, є головний такий захисник, це Трамп, ну це, звісно, вже дуже багато, от, але велика кількість і класичних чиновників, які а, кажуть в приватних розмовах, що вони не розуміють, що саме лобіює Віткоф в Росії, про що саме він домовляється з Путіним в Москві, а, які не розуміють взагалі, яка кінцева мета цих зустрічей, який мандат у Віткофа. От, і там буквально днями вийшла стаття в великому американському консервативному ЗМІ «Нью-Йорк Пост», власне, стаття про те, що, ну, вона, по суті, була критична щодо Віткофа і його дій, і ця, цей, це ЗМІ «Нью-Йорк Пост», його постійно читає Трамп, це Трамп більш довіряє класичним ЗМІ, от якраз таки «Нью-Йорк Пост» це в тому числі газета, не лише сайт, і от Якщо такі статті з'являються в такого роду ЗМІ, можна робити висновок, що там певна група, певне коло осіб, це там і єврейське лобі, єврейська громада, і там чиновники, про яких я згадувала, конгресмени, незадоволені такою зростаючою роллю Віткофа у цих російсько-українських перемовинах, і загалом вони апелюють до того, що Віткоф має займатися саме питаннями Близького Сходу, для чого його від початку і наймали.
Ну так, ну а нас найбільше ну, дивує і дратує те, що він часто зустрічається з російським диктатором, виводячи його із нерукопожатного лідера. Ви кажете, що ви не пророк, але п'ятого квітня ви писали, що піде впливовий член команди Трампа. Це про Волца?
Е, так.
<laughs> Пророцтво збулося?
Е,
Це про Волца йшла мова?
Е, так, про це дійсно мова йшла про Волца і загалом про цей, ну тут насправді при причини його звільнення це і Сигнал-гейт, але і не лише, тому що у нього були там певні протиріччя із Джей Ді Венсом, із керівницею апарату Дональда Трампа Сьюзі Вайлз, і от про це зараз, на жаль, не згадаю, яке саме американські ЗМІ, бо буквально вночі наштовхнулася на цю статтю, вони дуже класно описали про ці протиріччя, які зараз в команді у Трампа. От вже тривалий час відбуваються. Насправді про звільнення Волца говорилося десь, ну, напевно, вже останній місяць, що він свої позиції не збереже. Хоча для нас можна сказати, що, на жаль, тому що з того, що я знаю, як проходили перемовини у Саудівській Аравії з командою українською, Волц був дуже глибоко в темі України і того, що, що зараз на фронті відбувається, і деталі щодо взагалі окупованих територій, тип тимчасово окупованих. Тобто для нас це скоріше, це скоріше втрата, хоча йому запропонували нову посаду представником Сполучених Штатів у ООН, але це скоріше, знаєте, така сінікура, ну тобто така... Це таке почесне заслання, от, ну, це точно не зміцнення його позицій. От, це, по суті, відображення його кризи такої особистої, яка була в команді у Трампа.
І чи можна зараз говорити, що команда Трампа тріщить по швах, так як говорять деякі?
Ні, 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 сто відсотків ні, абсолютно ні. Ми просто маємо як Україна, якщо ми будемо фокусуватися саме на українському треку, ми маємо звертати увагу, хто є найбільш впливовий в команді Трампа, хто ці публічні і непублічні люди. А, а я, здається, і у вас в ефірі, там, і у себе в Телеграмі я пишу про це періодично, що Одним із найбільш впливових це є якраз Марко Рубіо, який тільки посилив свої позиції. Зараз він буде тимчасово виконуючим обов'язки замість Волца і так само зберігає свою посаду державного секретаря. От, і це Джей Ді Венс, віце-президент, це Сьюзі Вайлз, це Скотт Бессент, який нещодавно от, власне, підписав цю угоду по копалинам, теж зміцнив дуже свою позицію. І насправді оця, оцей поспіх з, з угодою, він був пов'язаний не скільки з бажанням навіть Трампа укласти цю угоду, скільки з бажанням Скотта Бессента продемонструвати свої позиції сильні і зберегтися на майбутнє. От. Тому ми маємо звертати увагу просто на таких сильних осіб і працювати з ними. А щодо того, що команда Трампа тріщить по, по швах, я, порівнюючи навіть з першим терміном Трампа, не можна сказати, що зараз з такою швидкістю чиновники, як при першому терміні, йдуть з посад. Ні, зараз все ж таки ситуація трохи відрізняється. Але від початку Трамп відібрав людей таких найбільш йому комфортних і найбільш зрозумілих, тому що при першому йому його терміні з ним в тому числі працювали такі люди, як Майк Пенс, віце-президент, а він мав багато у чому відмінні позиції з Трампом, він був таким більш представником такої стриманої команди. От зараз опонентів навколо Трампа, ну, вірніше, людей з опонуючою думкою майже немає.
Юлю, ще на завершення наші глядачі просто закличу підписатися на ваш телеграм-канал і підтримую вашу ініціативу створити ще один телеграм-канал «Кулуари Забєліної ю ес ей», тому що дуже багато всередині. Ви заінтригували мене на завершення, якщо можете, ексклюзив для Львівської мануфактури про Арестовича. Отже, ви сказали, що ще окремо дещо розповісте про санкції Арестовича.
А...
Це теж є тема нашої сьогоднішньої програми і обговорення цього тижня.
Е, так, я, е, я от буквально насправді от десь півгодини тому там була на своєму ефіру, в ефірі на радіо ен ве і трохи розповіла, власне, про е, те, хто зараз, за моєю інформацією, може е, бути спонсорами е, Арестовича, бо різних людей обговорювали, до нього прив'язували, але я якраз озвучила, що це можуть бути декілька українських бізнесменів, тобто окремо олігарх Дмитро Фірташ, який працює, за моєю інформацією, з американськими лобістами, от, і декілька українських криптобізнесменів, власників криптобірж, Це, власне, ін-, інформація з оточення цих бізнесменів, принаймні там Арестовича бачили в їхніх офісах, там це є такий український бізнесмен Сергій Тронь, от, який займається якраз кри-, криптою. Тобто я мала якраз таки на увазі цю інформацію, от, і ну, я її, власне, оз-, озвучила вже.
Тобто його розкручують як серйозного політичного майбутнього лідера опозиційного до...
Я би не сказала, що його там якось розкручують. Ось у, у нього є дійсно велика пла-, в нього є великий майданчик інформаційний, його багато людей слухає, ну, ми не можемо там цього не розуміти. А, до-, досі і в Україні, і за кордоном велика кількість людей, які на нього орієнтуються. І, а, тому це скоріше, знаєте, десь використання там його інформаційної такої інформаційного впливу, впізнаваності для можливих, я не знаю, можливих політичних, політичних якихось союзів або партій, чи з ним, чи без нього вже.
Ну, будемо чекати і будемо чекати від вас ексклюзиву і інформації. У вас дуже багато цікавого, того, що не почитаєш ніде. Дякую, що ви включалися до нас. Юлія Забеліна, політична оглядачка Радіо ен ве. Гарного, тихого, спокійного вечора. Дякую.
Дякую. Навзаєм. Дякую.